З Днем Державності вас вітає Чернігівська обласна бібліотека для юнацтва. Бібліотека, яка стала символом незламності, яка вистояла, піднялась з колін та зі зброєю на ім'я книга допомагає виборювати перемогу. Україна назавжди. Живи, Вкраїна, вір у майбуття, долай невзгоди, прикрощі і зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїна, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони.
Станіслав Коваль. Пречиста мати Україна, хай береже тебе Господь і обмина лиха година, благословенний твій народ.
Ганна Верес Демиденко. Не зникла Україна. У полум'ї розбурханим століть не зникла Україна як держава. Крізь решето, пройшовши лихоліть, вона свій слід в історії лишала, бо мала дух міцний в усі віки, дух волі, українства, непокори. Такі жінки в нас і чоловіки, і не буде інших в цій землі ніколи.
Олександр Олесь. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Наталія Коса. Молилися за Україну, соборну, благосну, єдину, і стоячи, і на колінах молилися за Україну, за батька, неньку та за сина, ще ненароджену дитину, молилися за Україну.
Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ганна Арсенич Баран Україні. Вітай, моя земле, зорю світанкову, вітай, Україна, калинову гілку, вбирається всесвіт в любові обнову і слухає дивну вкраїнську сопілку.